А як звечоріло, того самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхались бо юдеїв. Увіходить Ісус, ставши посередині, та й каже їм: «Мир вам». Це промовивши, показав їм руки і бік. І врадувались учні, побачивши Господа. Дорогі в Христі, кожен, хто хоча б раз в житті по-справжньому пережив радість пасхальної ночі, розуміє, чому вона є більшою за щорічне почитання події, що проминула. Це нове життя, яке 2000 років тому засяяло з гробу і було даровано всім віруючим у Христа. Кожен з нас прийняв цей дар і має можливість ним жити. Ми віримо, що своєю смертю Ісус змінив саму її суть, чинивши її переходом у Царство Боже. Смертю смерть подолав, перемінив трагедію людства в перемогу, вчинивши і нас учасниками свого Воскресіння. Протягом всієї історії спасіння ініціатива завжди належить Богові, який перший виходить своєму створінню назустріч навіть при таких обставинах, коли двері були замкнені там, де перебували учні. Мученицька смерть Ісуса на хресті похитнула віру апостолів у Його божественне послання, замкнула на внутрішніх переживаннях трагедії, бо відкритість завжди наражена на хрест, а терпіння і страх перед переслідуваннями замикає людину на саму себе. Христові учні зачинились від жорстокого світу, щоб вижити, але не маючи відповіді, для чого і як далі з цим жити. Тож, коли Христос явився учням після свого воскресіння з мертвих, Він показав їм рани на своєму тілі. Ці рани переконали учнів, що перед ними їх Бог і Спаситель. Протягом років війни українське суспільство стало подібним до цієї замкненої спільноти апостолів, які задаються питаннями і шукають вихід. Війна, яка прийшла в Україну та змінила звичний спосіб життя, обпекла душі, скалічила тіла, забрала життя людей, які в той чи інший спосіб потрапили під її жорстоке дихання. Вона залишила по собі рани, душевну тілесну біль, розгубленість і зневіру, злість і відчай, але виявила як найкращі, так і недобрі лиця людського характеру. Такою є важка спадщина війни. Тож, усвідомлюючи ці обставини, маємо розгорнути перед суспільством Євангеліє любові, заповнивши нею вигорілі місця у стражденних душах. Як живе Євангеліє, як відповідь на потребу часу, став рух волонтерів, які у найскладніші для країни часи вчинили неможливе, провели всеукраїнську мобілізацію милосердя, стали під хрестом тих, хто віддає за нас своє життя, щоб перед усією світовою спільнотою засвідчити про те, що наша жертва не буде змарнована, а захисникам батьківщини дати силу до боротьби.
Бо з кожною наданою допомогою від українців всього світу мандрує на фронт та до постраждалих від війни частичка їхнього серця. Всеукраїнська справа підйому національної свідомості та милосердя стала можливою тому, що знайшлись ті, яких називають Йосифом з Никодимом, що знімають стражденне та закатоване тіло з Христа. Знайшлись ті, хто керований любов'ю та почуттями обов'язку йшли до гробу, згадуючи незлим тихим словом тих, хто може відкотити від нього камінь, але з різних причин цього не робить. Українські волонтери стали ангелом небайдужості, який відкочує камінь від гробу Спасителя, свідчачи про те, що ласку благословити має більшу той, хто більше перетерпів. Для учнів Христових прихід вчителя був надзвичайно вражаючим. Вони бачили воскресіння Лазаря, були присутні при воскресіння дівчини, бачили чудо воскресіння юка з Наїну, але вони також бачили страсті Христові. До них Спаситель повернувся не тільки з глибин землі, Він прийшов до них з аду, як подібно приходять до нас наші поранені і скалічені війною. Свого часу апостоли запитали Ісуса: «Учителю, де перебуваєш?» Він відрік їм: «Ходіть і подивіться». І вони прийшли і побачили, що Син людський не має де голови прихилити. Як скаже пізніше євангелист Іван, він прихилив її на хресті. Апостоли побачили Ісуса, який повернувся з війни, що ведеться не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Побачили Ісуса, який повернувся до них переможцем. Переможцем зла, яке здавалось непереможним. Підкріпляючи нас у вірі своїми посланнями, апостол Павло каже: там, де запанував гріх, помножилась благодать, що означає: не бійтеся зла. Бо з його збільшенням Господь обдаровує нас своєю благодаттю, щоб то зло побороти. Тож сьогодні, коли всі один одному бажають перемоги, побажаємо більшого, бачити не напастуючу силу зла, а Божу благодать, яка нам дарована, і воскреслого Христа, який це зло перемагає. Христос воскрес! Воістину воскрес!